Вітаю, діти! Нещодавно ми з вами говорили про гарбуз і про те, що до нас в Україну прийшло нове свято Хеллоуін. Під час цього свята люди прикрашають своє житло гарбузами. Сьогодні я вам пропоную теж виготовити свій гарбуз для прикраси свого дому. Для цього нам знадобиться папір, картон, ножиці та кольорова фарба. Спочатку беремо білий папір і малюємо гарбуза, який нам сподобається, його форму. Вирізаємо цю форму. Далі форму накладаємо на картон і обводимо. Обводимо ту кількість гарбузиків, яка нам знадобиться. Потім ці гарбузики вирізаємо з картону та їх розфарбовуємо. Спочатку оранжевим кольором, далі робимо так, щоб вони були більш схожі на гарбуза. А далі малюємо на них різноманітні личка, які нам подобаються. Веселі, сумні, сердиті, здивовані, різноманітні. Далі можете прикрасити цими гарбузиками свою кімнату, так як зробила це я. Бажаю успіхів і чекаю на фото з вашими гарбузиками.